Наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Реванш проросійських політичних сил. Це тема цього відео. Мене звати Катерина Некреча. Я дякую вам за те, що підтримуєте і мій канал, і канали українських журналістів та відповідальних блогерів, які піднімають у різних відео важливі суспільно-політичні теми. Отож, нещодавно в мережі всі почали обурюватися появою такого собі Юрія Бойко в TikTok. Ну, направду кажучи, людей обурило і здивувало те, що проросійський політичний діяч, мовляв, має якісь амбіції, і, можливо, це все лягає в контекст підготовки різних політичних сил, направду, до виборів, які можуть гіпотетично у разі укладення перемир'я чи замороження війни відбутися в Україні наступного року. Але що важливо, що Юрій Бойко є сьогодні народним депутатом України. Опзж, політична сила, від якої він обирався до Верховної Ради, вона ніби як в країні є забороненою, але під іншими іменами ці депутати, під іншою фракцією, об'єднанням, точніше, ці депутати, вони існують у Верховній Раді України, в українському парламенті. Просто справа в тім, що колись прибічник Віктора Януковича, один із яскравих облич партії регіонів, ці майже 3 роки повномасштабного вторгнення ніби як мовчав і ніби як нічого такого радикального не говорив. А тут знову почав порушувати ті теми, які десятиліттями працювали на роз'єднання фактично українського суспільства. Ну, це тема мови і це тема релігії. І будемо слідкувати, чи буде виринати ще тема якогось, що там, братерства з Російською Федерацією. Таке враження, що нас уже і цим збираються здивувати у майбутньому. І от професійна спільнота журналістів, різні оглядачі, направду, вже періодично звертали увагу на появу тих проросійських персонажів в медіа, в нових медіа, мається на увазі там YouTube і соцмережі короткого жанру. І про реінкарнацію Юрія Бойка і такої собі, не знаю, чи ви знали її раніше, але ведучої колись одного з цих каналів News One Лани Шевчук. Виявляється, що ця ведуча, вона, попри те, що певні там ютуб-канали закривалися, відкрила знову новий ютуб-канал. І на тому ютуб-каналі серед запрошених гостей досить такі цікаві персонажі. Направду, це персонажі, які колись дуже активно і часто з'являлися в ефірах там Ньюзвану, Зіку, який купив, ви пам'ятаєте, Медведчук. Тобто це конкретна ця проросійська частина політикуму і облич цього політикуму, цих а-ля журналістів, ведучих, які просто ніби почали з новою силою відновлюватися на просторах українського Ютубу. Я одразу зазначу, що досліджували ретельно і протягом цих майже 3 років цю всю тему появи проросійських персонажів в українському медіапросторі такі люди, такі блогери, як журналісти Богдан Амосов, як Тетяна Микитенко. Посилання на їхні цікаві роботи я обов'язково залишаю під цим відео, тому що вони дуже глибоко і детально аналізували ті речі. Я лише хочу звернути нашу з вами увагу на такі, як то кажуть, зараз модно казати, червоні прапорці, коли хтось з супервідомих вам облич, ну як то лікар Комаровський, який вже давно не є суто там педіатром, вони з'являються на тому чи іншому каналі, ну повірте, це відбувається не просто так. І треба уважно слідкувати за тим, де вони з'являються, і, можливо, це з часом дасть відповідь і на запитання, чому вони з'являються саме зараз. Тож Лана Шевчук з'явилася з новим ютуб-каналом, який влітку цього року був зареєстрований. В цих її інтерв'ю, в тому числі з Юрієм Бойко, якихось інших, лунають питання, знову ж таки, там, російської мови. А хто з'являється в гостях на ютуб-каналі у Лани Шевчук, видання «Голка» робило аналіз і розбіри, і підібрало така підбірка є імен. Вадим Карасьов, якщо такого пам'ятаєте, Геннадій Дубов, Андрій Пальчевський. Це, по суті, люди, яких, ну, давайте так скажемо, цивілізовані, визнані білі медіа, чи журналісти, чи вочдоги української журналістики, люди, які аналізують і спостерігають за цим, за чистоплотністю тих чи інших медійних персонажів, вони внесли цих експертів в такі чорні або сірі списки. І також дуже цікаво, що серед гостей цього нового каналу «Лана тут» є і Адвокат, досить відомий на просторах українського Ютубу Ростислав Кравець. Ну, і це дуже насправді цікаво. Ці імена, які ти отак от передивляєшся, ти розумієш, що це все, напевно, що не випадковість, або якщо випадковість, то дуже цікаво і вчасно зібрано. Юрій Бойко, персонаж, який був частим гостем на цих проросійських каналах, ну та перейшов в TikTok, декілька відео можна подивитися.
И которая не принимает должных мер, если министр проворовался или там что-то произошло, или завалил работу. Сегодня на повестке дня парламента закон 11389 о диетических добавках. А вот я вспоминаю 24 февраля 2022 года. Вы видите, работает, парламент, зал полон. Всем оставаться живыми, здоровыми, до новых встреч. Идея, как помочь переселенцам в их сложной жизненной ситуации. За последнее время стремительно подорожали продукты.
Наскільки зацікавлена аудиторія його різними меседжами, можна судити, звісно, за кількістю там коментарів, але також треба зважати, що дуже часто такі от політичні проєкти, вони закидаються в медійний простір завдяки рекламі, просуваються. І направду можна іронізувати і казати, що це там мало на кого вплине, але тим не менш важливий момент, що все-таки є дуже багато людей, глядачів в українському Ютубі, які не мають якогось такого, ну, критичного мислення, можливо, або мають якусь власну підбірку тих, кому вони довіряють, або вже настільки вони не хочуть вірити якимось там класичним медіа, класичним журналістам, що готові кидатися в цей Ютуб, шукати там експертів, ну, які з тих чи інших причин викликають в них довіру. І якщо у вас є потреба пояснити своїм рідним, <laughs> знайомим, сусідам про тих чи інших, ну, перепрошую за таке слово, але зашкварних персонажів, то зробіть це і запропонуйте їм альтернативу. Це дуже важливо. Можливо, в легкій формі, лагідно, але тим не менш це направду грає велику роль. Тому що безвідповідальні спікери, блогери, оце все, що може з'являтися, вони несуть часом дуже брехливу інформацію, дуже такі, ну, нав'язливі маніпуляції, які впливають як мінімум на настрій громадян України, як максимум в подальшому це впливає на ухвалення людьми тих чи інших рішень, на вибори, на те, за кого українці будуть віддавати свої голоси. Знову ж таки, один важливий момент, чому це з'являється саме зараз. Є оглядачі, які допускають, що, можливо, таким чином до виборів готуються не лише там українські політичні сили, так чи інакше вони можуть виринати з якимись новими проектами, з рекламними газетами, з піарними матеріалами та інше, але і Росія може готуватися до виборів в Україні? Ну, жодні вибори в незалежній Україні не проходили без певних політичних сил, які все-таки прямо або не зовсім прямо, але підігравали інтересам Кремля. І от про ті ролики, про ті фрагменти, які Юрій Бойко почав виставляти у своєму TikTok, це фрагменти, я так розумію, здебільшого, ну, багато з них, в тому числі з інтерв'ю з цією Ланою. Так от, він фокусується на темі мови, знову ж таки, він фокусується на проблемних і болючих питаннях для українців, як от тема переселенців і недостатня допомога українською державою, що є дійсно таким болючим моментом, але скільки маніпуляцій в його висловлюваннях, це вже там інше питання. І також питання того, що фінансування штатами, воно буде закінчуватися, і питання Московської церкви, як ми знаємо, воно також є досить таким великим подразником для певної категорії українських громадян. Окрім Юрія Бойка, напишіть, до речі, чи пам'ятаєте ви такого персонажа, чи, ну, напевно, що так, тому що він, направду, один з облич партії регіонів. З'являються ще також інші персонажі, про це, зокрема, пише ДетекторМедіа. Наприклад, це Олексій Шевчук, це колишній адвокат Іллі Киви, уявіть собі, і він прицільно на район Оболонь в Києві запускає, виявляється, рекламу. Там він балотувався в депутати Київради <laughs> і зараз знову там собі якось намагається набрати ту аудиторію. Я деколи в цих списках експертів бачу обличчя, які мені траплялися на просторах українського Ютубу, дехто не траплявся, дехто я вже і забула, тут згадала, що такі персонажі існують. Висновок можна зробити один, що навіть якщо ці майже 3 роки певні персонажі, які пов'язані напряму чи опосередковано з проросійськими силами, з такими персонажами, як Медведчук, вони, може, причаїлися і, може, вичікували моменту. І якщо зараз їх вже прорвало, і вони ставлять на рекламу свої ролики, активно запускають якісь піар-кампанії, активно починають показувати свою присутність в соцмережах, граючи на українську аудиторію російською мовою часто, часто українською, по-різному, але тим не менш до чогось вони готуються. Також треба розуміти, що щоб створити якусь сторінку в якійсь соцмережі, цим мають займатися певні люди. Це вже роздування якогось штату, ну це вже процес почався. Так просто на рівному місці, без дощу такі гриби не ростуть. Тож будьмо уважними, в коментарях можете написати, які тенденції помітили ви, яких персонажів з, здавалося, минулого ви вже почали помічати, і чи відчуваєте ви Цей момент, що ніби як дійсно політсили готуються до виборів. Дякую, що в цьому відео ви були зі мною. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і обмін думками під цим відео. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, а може й поділіться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Мене звати Катерина Некреча. Спокійного вам дня і до зустрічі в наступних відео.